Добрий день, мої друзі, підписники мого каналу. Ось вам хочу зняти весняні роботи, які вже починаються весною. Ось такий вид від моєго дому. Там ставочок, тут в мене такий огородик маленький. Ну, соток 30. Вже затягали, щоб влага закрилася. Там далі теж мій огородик. Там далі церква видніється, тут моя дача сусідів. Йдемо далі. Ось така у нас красота. Ставочок. Можна рибу половити літом. Якщо є времени, ну, у нас на це времени не вистачає. І так ми живемо. Тут у нас посіви кругом, там кури ходять. Ось така у нас мальовнича красота. Ось така красота. Огородик мій сумує без мене.